Історія цієї арки ще не написана. Я навіть не знаю, коли вона була збудована. Є версія Олексія Стародуба, що в двадцяті-тридцяті роки такі арки були дуже популярні і більшовики їх масово будували по всій країні. Утім, я думаю, що насправді це може бути вже друга арка, тому що в двадцяті-тридцяті тут арка могла бути через одну причину. Ми стоїмо на прямому шляху, головному ідеологічному шляху двадцятих-тридцятих років. Тобто біля зимового палацу Браницьких, куди в'їхали більшовицька влада, власне, формувалися колони трудящих, вони йшли отак якраз повз мене до Бруму, до, власне кажучи, до площі е, Леніна, де, власне кажучи, згодом Леніна й ставили. І там проводили мітинги. Очевидно, що така гарна арка, це все-таки може бути е, будівництво вже після Другої світової війни.